А передивляюсь я свої добрива. Ой, господи, добриво, фунгіциди, тут все, що в мене є. А немає в мене того фунгіцида для троянд, які, який я зазвичай використовую. Купувала в Аврорі, але це купувала для томатів, я його так і не використала. Мене, мені один з підписників рекомендував купити цей засіб. Зараз я цим засобом оброблю свої троянди. В принципі, тут написано, що вбиває плямистість, бура плямистість листя, біла гниль, суха плямистість, сіра гниль, чорна гниль. Коротше, використаю засіб, ніколи його не використовувала. Інсектицид плюс біостимулятор з фунгіцидним ефектом. Ну, те, що мені потрібно. Фунгіцид. Розвела я препарат. Я його зробила більш концентрованим. Написано по інструкції десять-дванадцять літрів води. Але я почала додавати воду і пішла, пішла піна. Я ту піну дуже довго чекаю, щоб вона зникла. Вона не зникає, тому я вирішила трішки змінити пропорції. Ось так от буду обробляти кожну троянду. А препарат, який залишиться, я його використаю на плодові дерева.